Всіх вітаю на своєму каналі. В цьому відео я хочу з вами поділитися, куди ж ми все-таки переїхали після Штатів, чому ми так вирішили, взагалі, які документи нам знадобились для того, щоб переїхати сюди, які наші почуття, як ми адаптуємось, чому я так довго не була в ефірі і як це жити після Штатів в іншій країні. Мене звати Олександра. Якщо ви мене вже знаєте з інстаграму, або якщо не знаєте, також підписуйтесь. Підписуйтесь на мій YouTube канал. На даному каналі я хочу розвивати тему еміграції, саме моєї еміграції в іншій країні. Ми переїхали в Канаду. Приїхали ми в Канаду після Штатів, після U4U. В нас була така ситуація, якщо ви не дивились мої інші відео, з тому, що нам не продовжували репароль. У нас був TPS, але в TPS в нас не було Work Authorization, і ми могли легально знаходитись в Штатах, але ми не могли працювати. Так вийшло, що десь місяць, може трохи більше, ми щиро хотіли залишатися в Штатах, ми не працювали, ми просто чекали, коли ж нам прийдуть наші документи. І таким чином ми хотіли залишатися в Штатах. Нам дуже подобалося в Штатах. Ми жили в дуже класному місті Сан-Дієго, в Каліфорнії. Нас все влаштовувало. Кожен з нас мав роботу. Я займалася хімчисткою м'якої мебелі, мій чоловік програміст. І в цілому нам все підходило. Але судьба підкинула нам такий виклик, і нам не продовжили документи. Ми давали Expedite Request по репаролю. Мені його навіть одобрили, але його таки не розглянули. Ми дзвонили конгресмену. Ми старались робити все, що від нас, так сказати, залежить, але вийшло як вийшло, нам нічого не продовжили. І моєму чоловіку запропонували переїхати в Канаду. Для нього зробили робочу візу, а я як дружина, як spouse, мені автоматично також дали робочу візу. І слава Богу, мені дали work permit, я можу працювати в Канаді, open to work, тобто я можу робити як і бізнес, так і працювати на когось. До речі, в наступному відео буду ділитися, що я вирішила робити. Взагалі покажу трошки, де ми живемо, як ми живемо. Тому обов'язково підписуйтесь, і я буду дуже вдячна за лайк. А якщо ви бачите нову функцію хайп, будь ласка, поставте цю позначку, це також дуже просуває відео.
Почуття, коли в тебе немає документів в Штатах і ти відчуваєш себе неповноцінно, це жахливе почуття. Я не раджу це нікому. Я знаю, дуже багато людей обирають шлях якось перечекати, можливо, десь працювати за кеш. Нам цей шлях не підходив, ми не хотіли цього робити. Ми справді дуже цінуємо цей досвід, який був в Штатах. Абсолютно, якщо колись у нас вийде або буде якась можливість поїхати ще, обов'язково ми це зробимо. Але на даному етапі ми обрали, так би мовити, як кажуть, холодну Канаду, але це для нас якась стабільність. Бо стабільність, особливо для мене, це взагалі це фундамент мого психологічного здоров'я. Бо коли немає стабільності, ну, я впевнена, що ви все знаєте. Так, в Канада після Штатів дуже різниця. Це зовсім не схожі країни, це не схоже взагалі як культура. Мені навіть чимось нагадує більше Європу. Особливо якийсь такий відчувається оцей соціалізм, відчуваються якісь такі закони, правила. І наразі ми до цього звикаємо, ми хочемо прийняти це все, бо справді в Штатах відчувається свобода, прям свобода в усьому. Від того, що ти там починаєш створювати свій бізнес, і від того, що ти можеш щось сказати голосно, на тебе ніхто не зверне увагу. Тут прям я бачу трошки інше. Ми приїхали у Ванкувер, це Британська Колумбія, British Columbia. Зараз ми живемо, обрали це місто, бо по роботі так було сказано, що ми можемо переїхати тільки сюди. Чи жалкуємо ми? Ну, якщо дивитися з того, що от ми поїхали зі Штатів, а в Штатах ну, нам було добре, звичайно, хочеться, було б хотілося тоді залишатися в Штатах. Але якщо дивитися на ситуацію реально, то у нас не було виходу там залишатися. Тобто ми вже там були 3 місяці, нам досі на той час нічого не прийшло, і зараз навіть, ну, нічого немає, ніяких здвигів. Абсолютно. Чекати ще 3 місяці, а це буде як півроку, ну, це не було сенсу. Так, нам подобалось там життя, але нам потрібно було зробити вибір. Ми зробили його, цей вибір. Ми приїхали сюди по візі. Нарешті ми можемо виїхати за кордон. Це вже також великий плюс. Але чи будемо ми тут залишатися, чи будемо ми робити там піар, це все поки для нас питання часу і питання наших можливостей, і питання нашого внутрішнього взагалі розуміння, чи хочемо ми тут залишатися. Цей час, коли ми були в Штатах. Він був досить таки депресивний. Я відчувала себе на дні, розуміння того, що ти нічого не можеш робити, ти абсолютно як ніхто, ти неповноцінний, в тебе забрали можливість елементарно працювати, добувати собі, так сказати, на хліб. Ти просто живеш за гроші, які ти заробив за той період, і розумієш, що немає ніякого виходу. Це було реально досить складно. Зараз я відкриваю свою справу. Тут я розкажу в наступному відео, чим я буду тут займатися. Чоловік вже також працює, так як в нього робоча віза до определеної компанії. І ми починаємо своє життя в Канаді, в Ванкувері. Коли був цей період в Штатах, я думала, що я буду більше віддавати якби блогу, розказувати про те, які в нас там труднощі, як ми взагалі живемо. Але в один момент я зрозуміла, що мені настільки важко морально, що я нічого не хочу робити. У мене була дуже велика апатія, я взагалі не розуміла, як рухатися далі. Я не розповідала, куди ми їдемо, бо до нас досить довго готувалася наша віза. Ми не знали взагалі, як ми будемо переїжджати, а вдруг нас на кордоні не випустять і так далі. Ми поїхали в Канаду, в Ванкувер, Сан-Дієго на машині. Ми загрузили туди все наше життя, просто поклали якісь дуже пам'ятні речі, якісь особливі речі, які нагадують нам Штати. І поїхали. Їхали ми 5 днів, 1700 майлів. Ми проїхали, побували в багатьох класних краєвидних таких місцях і доїхали в Канаду. Кордон ми пройшли буквально за 15 хвилин. Було як два пункти. Перший пункт нас запитали взагалі з приводу того, де ми, який у нас був статус в Штатах. Після того, як ми відповіли, нас запитали, що ми там провозимо в машині. Ми сказали, що це настільки personal items, типу, що це не яка там комерційна діяльність і так далі. І нас пропустили буквально на кордоні. Все дуже там перевірили, всі документи, все. І дали нам вже одразу work permit. До речі, це так було неочікувано, коли ти отримуєш work permit на кордоні. Для мене це досить дивно. Взагалі, я прям в шоці. Ну і свого роду ми просто поїхали. Ми вже знали плюс-мінус, в які апартаменти ми хочемо заїжджати. Дистанційно їх шукали з ріелтором, знайшли і майже там буквально через 3 дні заїхали в наші апартаменти. В цілому вони нам сподобались дуже класно тим, що там гарний вид.
Але вони досить маленькі, в Штатах завжди такі більші апартаменти, ці досить такі маленькі. І є дуже дивні правила нашого комплексу, які мене абсолютно дивують. Одне із цих правил <laughs> розкажу вам просто. Якщо, наприклад, до мене приходить посилка, неважливо якого вона розміру, і кур'єр залишає її не під моїми дверями, а в mail room, то мені буде штраф 200 доларів. Чому так? Якби керуюча організація цього комплексу, Strata вона називається, видала такий закон, бо у нас в сусідньому будинку були кражі посилок, і тому вони вирішили вирішити цю проблему тим, щоб не залишати посилки в mailroom. Але я думаю, якщо ви часто замовляєте посилки, ви точно знаєте, що є проблема з цим. Проблема в тому, що кур'єр може не мати доступ, кидає посилку в mailroom, і ти ніколи точно не знаєш, що він туди покладе. Якщо ти замовляєш на Амазоні, ти можеш дати замітку, типу, що залиште мені під двері. Але якщо в тебе немає такої можливості, то ти якби мусиш дзвонити в гарячу лінію цієї компанії, яка відправляє, а це не завжди тільки Canada Post, там UPS і FedEx. У мене, наприклад, були посилки від PDN Express, Uni Uni, Apple Express. Ну, тобто я перший раз чую взагалі такі компанії. І деяким я просто не дозванююсь, вони не беруть трубку, і мені потрібно робити або redirect якби на access point, типу на пошту, або казати, типу, щоб вони 100% віддали мені в руки. Ну, це теж трошки для мене дивно. Постійна кожна посилка, ось така головна боль. Це просто єдине правило. <laughs> Перше правило, яке мене дивує. Якщо вам цікаво послухати, які ще тут є правила, обов'язково розкажу. Просто дайте знати в коментарях. Сам Ванкувер мені дуже подобається природою, так як тут є якби і недалеко океан, і гори, але дуже рано темніє. Темніє десь в годин 4:50 плюс-мінус. Також це зараз таке сонячне більш-менш погода, да? Синє небо, а зазвичай дуже багато таких хмар. Відчуваєш таку вже холод. Зараз у нас було зранку 3 градуси, не знаю скільки. Це моя найтепліша курточка, яка є. Я сьогодні перший раз вдягнула шапку, і це я отримала купу задоволення, бо, знаєте, це відчуття, коли тобі тепло. Я так це люблю, просто неймовірно. Погода, звісно, різниця між Сан-Дієго, але кожен обирає, так би мовити, свою стабільність. І для мене було важливіше моя психологічна стабільність. Для мого чоловіка також це було важливіше, але він дуже любить Америку, і для нього це досить такий великий удар. І я його абсолютно розумію, бо Америка — це зовсім інший світ. Якщо він тобі сподобається, то дуже важко Дуже важко його покинути, але ми собі даємо час і знаємо, що якщо нам потрібно бути там, ми будемо там. В Ванкувері дуже класна осінь, прям дуже класна осінь. Я прям засумувала за такою осінню, вона дуже схожа на українську чимось осінь. Мені Ванкувер десь нагадує Київ, особливо Оболонь. Навіть деякі будівлі, якщо так подивитися на даунтаун, схожі на Тетріс Холл, вулички такі, знаєте, цікаві. В Ванкувері, прям, якщо, от, наприклад, я почала тут їздити, так як у мене каліфорнійські права, взагалі американські права, якщо вони дійсні, то спокійно можна на них їздити. 3 місяці ми можемо їздити. І, коротше, я як сіла за кермо тут, я, якщо чесно, дуже була здивована, і мені так це не дуже сподобалось, бо тут інші трошки правила руху. Сутність полягає в тому, що в Америці я їздила в Сан-Дієго, і я там тільки навчилась їздити. Тобто моїм правам всього рік. І в Сан-Дієго, якщо ти повертаєш наліво, в тебе завжди є такий кармашик, і в тебе завжди є стрілочка. Дуже рідко, коли немає стрілочки, коли в тебе просто всі повертають з однієї лінії, або тобі треба повернути наліво на жовтий, да, коли там уже сигнал світлофора міняється. І для мене це була ну, типу, норма, там взагалі в кармашок і повернула. На жаль, тут такого дуже мало, і ти зазвичай повертаєш з лівої крайньої лінії, тобто ззаді тебе зазвичай постійно купа машин, або ці машини різко починають переналаштовуватись на праву лінію, коли ти повертаєш наліво. Тобі потрібно повертати наліво дуже обережно, бо в основному це на сигнал жовтий світлофора, і ще дуже багато пішоходів, прям дуже багато пішоходів. Я прям до цього не звикла, це такий трохи для мене був стрес. Також багато велосипедистів, дуже багато велосипедистів. Особливо ввечері мені стрьомно їздити, бо іноді я бачу, що вони не включають свої сигнали ліхтариків, і я їх просто не бачу. Тобто це прям для мене дуже великий стрес. І я стараюсь взагалі ввечері не їздити, або якщо їду, то так дуже-дуже обережно, бо я люблю контролювати все. І в Штатах, коли ти там, не знаю, не бачиш взагалі людей, немає там особливо велосипедистів, просто широкі дороги, коли в тебе є стрілочки, коли в тебе є кармашки, ти собі просто повертаєш і все. А тут прям в мене була ну, така прям проблема з цим. Тому я зараз як ще раз починаю вчитися. Чоловік мені говорить, що в Україні плюс-мінус такі самі правила дорожнього руху саме от по дорогам, що немає цих кармашок, їх дуже мало. У мене новий етап навчання водіння.
А в цілому адаптуємось. Мені реально дуже складно привикнути, звикнути до якихось правил. Хочеться скорішого такого адаптації, щоб це вже пройшло, щоб ми вже звикли. Гарна природа. Ми живемо в дуже класному, красивому районі Ванкувера. Дякую всім за перегляд. На цьому все. Чекаю вас у наступних відео, чекаю вас в коментарях. До речі, хочу сказати ще раз, що з приводу якихось імміграційних питань я вам в цьому не допоможу. У мене було дуже багато запитів в інстаграмі. Я не орієнтуюсь з приводу, як можна сюди потрапити і так далі, бо всім займався чоловік і його компанія, і я, на жаль, ну, не шарю в цих моментах. Ми переїхали. На своєму каналі буду ділитися далі своїм життям в Канаді, в Ванкувері, адаптацією і взагалі нашими почуттями. Внутрішньо ми десь сумуємо за Штатами, так, бо в Штатах ми прожили досить довго, але ми розуміємо, що це було прийняте свідоме рішення і розуміння того, що наразі для нас це буде так краще. Хтось, можливо, говорить, що ми проміняли Штати на холодну Канаду. Це думка кожного. Наша думка того, що ми обираємо стабільність, і для нас наразі Канада це є стабільністю. Дякую за лайк, дякую за коментар, за підписку. Чекаю вас в наступних відео. Всім па-па і всім гарного дня!